Вітаю всіх! Сьогодні з пастором Андрієм на рибалці. І от уже друга щука, причому.
Да.
Перша у нас он
Перша маленька, але там за глаз вчепилася, на жаль.
там дуже сильно за око, прямо вона втратила, дуже сильно кровила.
Вирвало око.
І ось ця теж в мене закровила. Тому по щучці взяли якраз по 50 сантиметрів.
І вся лодка в крові сьогодні.
Да. Але рибалка дуже гарно почалась. Хоч обіцяли повний місяць, але риба ловиться. Є.
Почти кило.
Да, десь так, кіло 700.
Ти що, подсак достать?
Ні, це я справлю.
Там класс.
Пацак, мінус цього підсака, те, що він тканина і воблер там зачіпляється.
Зачепляється, да, краще резину.
Тому я залишаю так, щоб кончик не цей. І обережно.
Так, ти що, вообще клас. Ну я тебе вітаю.
Дякую. Шкода, шкода її, але...
Сама дергаться начала. Ее никто об этом не просил.
Насправді я би міг трошки обережніше.
А как? Так ты, она ну она порвала.
В підсаку взяв би.
Я тоже не люблю.
Ні, при сильній, якщо сильно старатися, просто напевно, що я не хотів сильно заморачуватись. Я сподівався, що вона не буде так себе вести. Але якщо сильно заморачуватись, можна зберегти майже будь-яку рибу. Ну, крім, от у вас не вийшло, тому що вона прям засіклась за око.
Да понятно, да. Или за око, или за жабру промазал.
Там уже ніяк. Коротше, повний місяць теж не показник, що рибалки не буде.
Хотя у меня папа верит в это очень сильно.
Тут, скоріше, не прикмета, а так, як воно впливає на тиск і на висоту води.
На давление.
Я думаю, що воно так повинно. Плюс світлота вночі.
Идет ручей, и с ручья ты берешь... А ну сколько, интересно, угадал или нет?
Скільки думаєте?
Ну, думаю, 950-980.
Як точно?
Ну, да.
<laughs> 940.
Ну, килошка видно сразу.
Да, от гарне місце. Чим мені подобається? А от літом, от між цими кущами, воно виходить, коли особливо течія, оця вся трава лягає на дно, і риба під нею стоїть. І виходить, що над нею якраз можна провести таку приманку, і вона вискакує дуже класно.
Ну да.
І ось між цими кущами дуже весело проводити силікон.
Якими?
О, бачите трава?
Ага.
Є.
Опа, опа, клас, да ти що? Маленька, але така бойова.
Да, резво.
Знімай, знімай. Маленька, але така, смотри, боевая вообще. Тоже ты за глаз ее взял, по-моему.
Ні-ні-ні, я обережненько є. Я її якраз хотів відпустити.
Не, я видел просто, что у нее сбоку там так, знаешь, ну, сбоку рта.
Збоку, да. Є. Флагманський Джокер 130. Мого знайомого найулюбленіший воблер.
Да? Она не успела удариться, она прям за нее подошла, только-только-только, вот буквально.
Подивилась, відійшла. Ну, тут.
Я увидел, вот ты знаешь, сейчас вот я впервые увидел действительно поляризацию.
Угу.
Прям.
Та вже декілька щук так вийшло у нас тут. Глибина пів метра, да, тут десь?
Ну, та менше, я думаю.
Зовсім маленька.
Я думаю, що ще менше.
Ну, зараз ще туди вийдемо, там ще, оце все міль. Аж до кінця зараз протягну.
Давай попробуємо. Вольфрамовий?
Ні, звичайно.
Звичайно.
Я вирішив, що вольфрам буду брати тільки якщо на змагання.
Угу.
Так нема сенсу. Я провів дослід весною. І якщо він допомагає, це 1 метр, 1-2 метри.
Різниці немає. Ага.
В змаганнях, да, там, наприклад, якщо озеро, ти можеш докинути на 2 метри далі інших. І, можливо, це призведе.
Ну, щось каже, що ще він стучить.
Ура! Нова риба.
Да. На этот самый, на крабову паличку.
Ага. І вага там така гарна.
Ну, я не можу сказати, що вага гарна, але ну, щось там, ну, щось є.
Може, судачок? О, велика має на увазі. Велика вага по грузику була. О, судак!
Так, прикинь.
Гарний судак. Може, підсак?
Давай зараз я його візьму. Його, в принципі. О, і непогано. Вот то, что я тебе говорил, ты понял, сюда взялся, и он висит.
Угу. Ну, наче робив супротив.
Коряга. Я думал трава, просто трава, честно. Вот реально думал, что трава. Смотри, как взялся легко, аккуратненько. Вот такий судачочек.
До речі, цікавий експеримент. Експеримент зараз ще. Взяв же цю щуку через те, що жабри вирвані були. Ну і от поплавали вже до обіду. Спокійно, і щука жива. Спокійно живе з жабрами, нормально себе почуває. Тому можна випускати, але вже вирішив, для бабусі заберу це. Одну щучку якраз у розмірі нормально.